Свен Нордквіст. Різдво у Петсона. Нарешті мороз трохи попустив. Кілька днів дідуньо Петсон збирався сходити до крамниці по продукти, але було так холодно, що він навіть носа не потикав на двір. Наближається святвечір, а в них удома майже немає ніякої їжі. Сьогодні ще таки можна було прикупити продуктів на святковий стіл, зрубати ялинку, спекти перцевого печива і всюди поприбирати, як і заведено напередодні Різдва. Кіт Фіндус щойно знайшов пагорб, зарослий ялинками, і тепер стояв біля вхідних дверей, просунувши носа в шпарину, і чекав, коли дідуньо відчинить. «Петсоне!» – гукнув він. «Ану ходімо рубати ялинку». Ще кілька тижнів тому вони ходили в ліс і нагледіли невеличку гарненьку ялинку. Але йти туди було далеченько. «Зрубаємо її потім», – мовив Петсон. «Спершу нам треба сходити до крамниці і купити продуктів на святковий стіл. Але передусім я трохи повідкидаю сніг». Вони вийшли на двір, і Петсон попрокидав стежки до курника, столярні, вбиральні та дровітні. «Раз так, то, мабуть, привеземо ще трохи ялинового гілля і прикрасимо ним ганок», – сказав дідуньо. «Поїдеш зі мною, Фіндусе?» «Ще й як поїду!» І кіт уже гайнув до дровітні, де були сокира й санчата. Узявши кота на буксир, Петсон посунув на пагорб за столярнею. Він де-не-де зрубував маленькі гілочки й складав на санчата. Коли їх там назбиралося зверхом, дідуньо й Фіндус стали спускатися пагорбом назад. Аж тут Петсон посковзнувся на камені, санчата попливли вперед і вдарили дідуня по нозі в тому місці, де згинається коліно, так, що він звалився на купу гілля, а санчата полетіли вниз і на шаленій швидкості врізалися в загороду з камінням навколо садиби й перевернулися. Кіт на радощах закричав «Ще раз!» Однак дідуневі, здається, було непереливки. Виборсуючись зі снігу, він тільки стогнав і зойкав. «Йой-йой-йой, лишенько моє!» – скімлив Петсон. «Я справді добряче підвередився. Не можу стати на ногу». То лаявся, то пхикав дідуньо, через те Фіндус не знав, що робити. Не можна лаятися перед святвечором. От і все, що спромігся сказати він. Петсон ледве дошкандибав до кухні, а там сів на стілець і заходився оглядати ногу.
Біда та й годі. Сподіваюся, усе минеться до того, як зачинять крамницю. Тож ми встигнемо купити щось до різдвяного столу. Він глибоко зітхнув. А ще ж у нас стільки роботи. Зрубати ялинку, помити в кухні підлогу і... О, я її помию! Крикнув кіт. І за якусь мить він знайшов відро та щітку. Ні, завагався дідуньо, оскільки згадав, що сталося минулого разу. Ну що ж, гаразд, нехай і так. Але тоді пообіцяй, що все за собою гарненько витриш. А тож, пообіцяв кіт і скомандував. Повне відро води. Петсон налив із чавуна, що стояв на плиті, теплої води і додав трохи рідкого мила. Тепер почекай, поки я заберуся геть, мовив дідуньо і швиденько, як тільки міг, заскочив на кухонну канапу. Тільки-но він устиг закинути на канапу ноги, як усю підлогу залила вода. Фіндус перекинув відро і, ставши на щітку, мов би на дошку серфінга, почав кружляти кухонною затокою. З нього вийшов неперевершений серфінгіст. Він їздив на одній лапі, на двох передніх лапах і кривуляв поміж ніжками стола так, що хвилі прибою досягали аж до кухонних дверей. За п'ять хвилин Фіндус усе закінчив. Ось я й впорався, мовив засапано він і плюхнувся на стілець. Е, ні, голубчику, нічого ти не впорався, заперечив Петсон. Цього разу тобі доведеться витерти ще й підлогу, бо я зі своєю ногою не здужаю. Ти ж можеш стати на коліна. Я все-таки дуже стомився, адже я всього-навсього маленький котик, запхинькав Фіндус. Я тебе завжди намагаюся жаліти, сказав Петсон. Ганчірка висить під столиком із мийницею. Як тільки ти впораєшся, ми будемо пекти перцеве печиво. Уже смеркало, коли Фіндус кинув ганчірку на підлогу і заскочив на стіл. Тепер я впорався. Дідуньо, прокидайся! Зараз ми будемо пекти перцеве печиво, загукав він, бо Петсон на канапі задрімав. Тиждень тому вони пекли одну порцію перцевого печива. Те печиво вже закінчилося, але половина тіста лишилася в коморі. Так думав Петсон. Та коли він заглянув у миску, то побачив на дні лише невеличку грудочку. Як же воно сіло, промимрив Петсон. Так, дивно виходить із цим тістом, сказав Фіндус. Воно просто зникає.
Може, його вмолов який-небудь кіт, що сюди навідувався? Спитав Петсон. А може, це ти? Спитав кіт. Чи який-небудь інший дідуньо? Мабуть, ти, сказав дідуньо. Петсон усе таки розкачав ту невеличку грудочку тіста. Фіндус видавлював печиво і з'їдав усе, що лишалося за формою. Печиво помістилося на одне деко. Потім вони пили каву і їли перцеве печиво. Сиділи мовчки і дивились на свої відображення у вікні на тлі темряви, що запала на дворі. Так мовчать тоді, коли стається не так, як задумувалося. У день перед святвечором вони, як правило, завжди дуже весело лаштувалися до Різдва. Пекли, готували святкову страву і оздоблювали оселю. А тепер ось тільки й могли, що сиділи біля вікна і чекали, поки перестане боліти нога. Здається, ми сьогодні не підемо до крамниці, а завтра вона буде зачинена. Либонь, доведеться обійтися без різдвяного обіду, похмуро мовив Петсон. Що ти кажеш, дідуню? Пропищав Фіндус. Без різдвяного обіду, без каші, без шинки, без сушеної тріски, навіть без малесеньких сосисок? Виходить, що так. Але однак усе буде добре. Зараз ми можемо їсти яйця, зате на Великдень купимо шинки. А ще в нас є картопля, морква і пляшанка сардин. Морква на святвечір! Фу! Запхинькав Фіндус. Не пхинькай, попросив Петсон. Нам непогано ведеться. Принаймні різдвяний подарунок ти отримаєш. Фіндус перестав пхинькати і вп'яв у нього очі. Що за подарунок? Засичав він. Завтра побачиш, відповів Петсон. Тепер я зроблю із цієї ноги великий різдвяний пакунок і піду приляжу. Він натягнув на ногу дві шкарпетки з козячої вовни і светр, тоді обмотав її двома довгими кальсонами і обв'язав усе шнуром. Вийшов здоровецький пакунок. Тепер він справді мав хворий вигляд. Дідуньо пішов і ліг у ліжко. Фіндус лишився сидіти на самоті й дивитися на двір на сніжинки. Невже такий має бути день перед святвечором? Це найгірший день напередодні Різдва у моєму житті, подумав він. Гірший за звичайний поганючий вівторок. Але різдвяний подарунок дідуньо все-таки отримає. Фіндус кудись чкурнув, приніс для Петсона різдвяний подарунок, загорнув його в рушник і обв'язав шнуром. То була картоплечистка, яку він знайшов у столярні. У нього на душі відразу ж посвітліло.
Другого ранку Петсон спробував стати на ногу. Вона досі боліла, щоправда, вже трохи менше. «Мабуть, за день-два біль минеться», – сказав він. «Але ніякої різдвяної ялинки сьогодні, очевидно, таки не буде». «Що?» – скрикнув Фіндус. «Навіть різдвяної ялинки? Та ж тоді від Різдва лишається сам пшик. Ми це ще побачимо. Може, мені пополудні покращає». Спробував утішити його Петсон, хоч сам у те не дуже вірив. Він заходився варити на сніданок вівсяну кашу. Йому на думку не спадало нічого такого, що розвеселило б Фіндуса. Здавалось, від великого розчарування кіт страшенно зажурився, бо кинувся до опори для різдвяної ялинки і по самі вінця напхав її морквою. Снідали вони мовчки. У них до вівсянки не було навіть молока. Аж тут хтось постукав у двері і в кухню заглянув Аксель. Він жив по сусідству із Густавсоновим сином. Зазвичай Аксель допомагав Петсонові відкидати сніг і робити щось тяжке. «Веселого Різдва у вашу хату!» – привітався він. «Я збирався відкинути сніг, та, бачу, ти сам його відкидав». А тоді помітив Петсонову забинтовану ногу і спитав: «Ти вже отримав свій подарунок?» «А тож, ми почали заздалегідь», – відповів Петсон, а тоді розповів, що сталося. «Мабуть, тобі доведеться просидіти через ту ногу ціле Різдво», – сказав Аксель. «Чи ж ти хоч з усім упорався? У тебе є їжа, дрова і все таке». «Е, це владнається», – промурмотів Петсон. Аж тут Фіндус більше не витримав. Він застрибав угору вниз, як обпечений, і засичав. «Нічого не владнається, у нас немає ніякої їжі, сама тільки морква, немає ніякого перцевого печива, ніякої сушеної тріски і ніякої різдвяної ялинки. А невдовзі закінчаться дрова і, очевидно, не буде навіть ніяких різдвяних подарунків. Ну-ну, вгамуйся вже», – цитнув на нього Петсон. «Ми неодмінно впораємося. Хоч добре було б мати трохи молока, тоді ми хоча б зварили рисової каші. І не завадить в'язочка дровець, коли твоя ласка». Аксель наносив удосталь дров та й пішов, пообіцявши згодом повернутися з молоком. Однак Фіндус не переставав журитися. Хмурий і насуплений він кинувся в куток. Повикидав із опори для різдвяної ялинки моркву і замість неї намагався поставити там поліно.
Я вже знаю, як зробити різдвяну ялинку, раптом вигукнув Петсон. Кіт зацікавлено поглянув на дідуня. Хіба можна зробити різдвяну ялинку? Спитав він. А вже ж можна. Петсон розказав Фіндусові, що для цього треба. Кіт гайнув на двір і швиденько вернувся з ялиновим гіллям, якого вони раніше нарубали. Потім він збігав у столярню і приволік палицю та свердло. Петсон насвердлив на палиці купу дірок, тоді закріпив палицю в опорі для ялинки, а потім вони занесли все до світлиці, де завжди ставили різдвяну ялинку. Вони заходилися стромляти ялинове гілля в дірки на палиці. Коли закінчили, палиця стала схожа на справжню ялинку. Тепер повісимо прикраси, сказав Петсон. Мені здається, вони лежать у скриньці під ліжком. Тобі тільки здається, буркнув Фіндус. Бо та скринька насправді стоїть на горищі. На горищі? Але я не можу з цією ногою зійти на горище, заволав Петсон. А ти не зможеш відчинити двері. Грець з нею, тією скринькою. Однак вона стоїть на горищі, сказав Фіндус. А тож, краще придумаємо щось інше, міркував уголос Петсон. А ну, сходи в столярню, може, знайдеш там щось красиве, щось блискуче або червоне, а я пошукаю тут. Шукай, добродію, кальсоняча нога, сказав кіт і чкурнув на двір. Тим часом Петсон, кульгаючи по хаті, обнишпорив шухляди й шафи. Знайшов кілька ложок і кописток, годинник, термометр, порцелянову корівку, маленьку залізну мавпочку та інший дріб'язок. Фіндус повернувся зі стружками, велосипедною фарою, пензликом із давно засохлою червоною фарбою, спіральною пружиною та ще дечим таким, що, на його думку, можна було б почепити на ялинку. Потім Петсон добру годину сидів на кухонній канапі, прив'язував до всіх речей червону нитку, вирізав із барвистих часописів прикраси на різдвяну ялинку та обкручував сталевою дротиною недогарки свічок. Кожну нову готову цяцьку кіт брав у лапи і вішав на гілки. Коли це хтось постукав у двері. Виявляється, Аксель приніс молоко, а за ним прийшла Густавсонова дружина Ельса. У руках вона тримала великий кошик. «Веселого Різдва, Петсоне!» – привіталася Ельса. «Аксель сказав, що в тебе в хаті порожньо, хоч покотись, то ми трохи принесли. Як твоя нога?»
Та з нею, певно, все буде гаразд, а от вам, либонь, не варто було приносити їжу. Ви, мабуть, дуже великодушні, манірним тоном мовив Петсон, проте кошика взяв. Заходьте попити кави. Не можна нехтувати святвечір. Щоправда, я не маю чим вас почастувати. Маєш, тут щось є, бачиш, сказала Ельса. А тоді виклала з кошика шмат шинки, варення, червону капусту, биточки, солодовий хліб, горнятко м'ясного відвару, пиво, перцеве печиво та фрикадельки. Петсон був дуже зворушений, коли все те побачив. Він не знав, як і подякувати. А, але, мабуть, вам не треба було. І відвару в горнятку, як усього багато. Ви все-таки дуже великодушні. Пусте, мовила Ельса. Я сяду випити кави, а ти можеш почастувати мене перцевим печивом. Незабаром прийшов і Густавсон. Він, мовляв, хотів би позичити лампу, та, правду кажучи, йому цікаво було дізнатися, чи перестала в Петсона боліти нога. Потім Густавсон також сів до столу й отримав чашку кави. А Петсон ще раз розповів, що з ним сталося, коли він увігнався в загороду з камінням. Тільки-но вони збиралися йти, як побачили стареньку пані Андерсон, що перевальцем дибуляла через подвір'я. «Веселого тобі Різдва, Петсоне!» – гукнула вона, обтрушуючи з себе снігу передпокої. Ельса сказала, що ти поламав ногу і не маєш нічого з харчів, то я вирішила перевідати тебе і принесла трохи сушеної тріски й шмат ковбаси. Петсон знов манірним тоном подякував і запросив стареньку сісти до столу. У пані Андерсон завжди смачна ковбаса. Напевно, й мені треба поламати ногу, сказала Ельса. Тоді Густавсон ще на трохи затримався, щоб скуштувати ковбасу. А потім дійшла черга до вмочання хліба у горнятко, і тільки-но вони намірилися вмочати, прийшли сусіди Ліндгрени, і кухня наповнилася вигуками веселого Різдва, гамором і сміхом. Ліндгрени хотіли довідатися, як у Петсона з ногою, а заразом принесли трохи їжі, бо почули від Андерсона про те, що сталося. І Петсон знов дякував, манірився, кланявся, приймав їжу і запрошував до кави й печива, яке спекла Ельса.
Відразу за Ліндгренами прийшли сусіди Єнсони, а тоді прибігли Нільсонові діти. І всі вони мали з собою кошики, адже всі чули, що Петсон поламав ногу і сидів у голоді й холоді в своїй хатині, не в змозі поворухнутися. Стільки людей, стільки гамору не було на дідуневій кухні дуже давно, відколи йому виповнилося шістдесят років. Фіндус згадав, що здебільшого старенькі люди забагато говорять і замало граються. Йому довелося зібрати всі свої зусилля, щоб вони його таки помітили. Коли діти зайшли в хату, він тут же повів їх показувати їм ялинку. Фіндус повісив ялинкові прикраси з самого низу, бо не дістав вище, тож діти допомогли йому перевісити їх угору. «Мерщій дивитися ялинку!» – закричали вони. «Фіндус і Петсон самі її зробили». Усі з'юрмилися у світлиці й стали вигукувати. «О, яка красуня! Невже можна зробити ялинку? Який ти тямущий кіт, Фіндусе!» Щодо тямущого кота, то і Петсон, і Фіндус були такої самої думки. Аж ось Густавсонові треба було вже вертатися додому, і решта гостей також пішли. Петсон дивився їм услід з вікна і слухав, як тонув гамір поміж сніжинками. Коли гості розійшлися, запала глибока тиша. За хвильку другу знову все стало, як звичайно, але краще. Коли на дворі споночило, вони запалили стеаринові свічі, які зробили діти, а потім виставили на стіл усі різдвяні страви, що їм принесли. У них, либонь, ніколи ще не було такого щедрого столу на святвечір. Потім вони пішли до світлиці, запалили вогні на ялинці і вручили одне одному різдвяні подарунки. Фіндус отримав м'ячика-скачика на гумовій нитці, а Петсон – картоплечистку в рушниковому пакунку. Вони слухали по радіо колядки і дивилися на вогонь у кахляній грубі, поки догоріли свічки. Петсон був задоволений. От тобі й святвечір, Фіндусе. Спершу ми зробили різдвяну ялинку і почепили на неї чайні ложки, а тоді до нас прийшли гості й нанесли багато смачної їжі. Це ж треба мати таких добрих сусідів. Фіндус нічого не відповів, бо спав. Та, напевно, він також був задоволений. Принаймні уві сні кіт усміхався.